Спекотні літні дні провокують всіх на пошуки гарного відпочинку. Бажано, аби було де сховатися від сонця. Закарпатцям гріх скаржитись на брак чудових локацій. Приватні садиби просто неба часто густо розташовані менш ніж за 10 кілометрів від закарпатських міст. Одна з таких – хуторок на Мукачівщині. Облагороджена територія, альтанки, басейн, гірська річка, свіже повітря і спортивний майданчик – все до ваших послуг.
Бесідки, басейн, то все ми зробили своїми власними силами. Хочемо, щоб було в нас чисто, щоб до нас їздили люди. У нас хороша природа, чистий воздух, річка, водичка. Альтанок є у всіх 12, є менші, в яких поміщається 12 чоловік, є більші, в яких поміщається 30, і є ще більші, в яких поміщається біля 50 чоловік.
Пікніки просто неба – улюблений варіант відпочинку не лише для закарпатців, а й для гостей краю, для яких гори й свіже повітря – це розкіш у великих містах, каже пані Марія. Та й дітям відірватись від гаджетів і поганяти з м'ячем босоніж значно корисніше. Садиба «Хуторок» славиться вдалим географічним розташуванням і смачною домашньою кухнею.
Я приходжу, у нас от як приходять люди, замовляють, щоб я приготувала їм їсти або бограч, або шашлик, або піцу. Ну, все по замовленню. Що вони замовляють, то я їм готовлю.
Готувати охочі можуть і самостійно. В альтанках все облаштовано для приготування смачненького.
Біля кожної альтанки маю мангал непереносний, закритий, що якщо дощик мало посипить, шашлик можна бограш варити. А так, питна водичка в нас є скважина, не мусите брати з собою.
Приватна садиба «Хуторок» притягує своєю домашньою атмосферою, чистотою, а головне, тут і дітям, і дорослим завжди є чим себе зайняти і добре провести час.